Чергові два грибочки, друзі. Такі величенькі, але е, шапочки практично у них всі хороші. Корінь викинемо, а шапочка піде. Він не один. Тут ще один є. Ну, цей трухлявий, але шапочка ех, свіженька така. Шапочка піде. Більше не бачу. За все, слава Богу. <coughs> Дивіться, друзі. От я поставив свій автомобіль. Зафіра. Гарний, правда? Так само, як і ці грибочки. І пішов зразу, от мій орієнтир, оцей кущик. Кущик глоду. Туди, сюди, обійшов кругом нього і пішов вниз. А виявляється, є тут гриби. От дивіться. Один. І твердий такий. Він червивий. Але вони цього року хоч жара, вони черво, червиві отак спочатку, а далі більш-менш нормальні. Ось тут ще один є свіженький, гарненький. І ще один тут. От іменно коло кущика глоду. Я його не побачив. Гриби дуже гарні, хоча червиві, але сьогодні я вже в шостій годині я був у лісі. Зараз без двадцяти сім. Дивіться. Ну, щоб не збрехати, кілограма два.
Отаких гарнюнь. Ну, червиві, такі всі гриби перші. Особливо коли жара, ночі холодно, вночі холодно і вони не можуть рівномірно рости, відстають у рості і червивіють. Але і за це слава Богу. Ось, друзі, хочу показати, що я назбирав на цьому місці півтора дня назад. Я, півтора, два дня назад, це я був у вівторок, у середу зранку. І от отакі тут місця, от мохи, отакі, бачите, місце таке. І цю грибницю я знаю вже третій рік, я сюди завжди приходжу і ретельно обдивляюся. І от те, що було, я забрав. І от що виросло за два дні. Ну, може, якийсь я був пропустив. Оці мої великі. Але оці маленькі це виросли за два, за двоє, за дві доби. І маємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять штук. Слава Богу. Друзі, знову включаюся. Є чергова знахідка. Дивіться. Двійнята. Дуже сухо в лісі. Але, як я говорив вам в попередньому вам відео, дивіться, ще один. Маємо вже три. В процесі ще знаходяться. Хоча сухо, але вони вимушені лізти, тому що чотири, п'ять, шість, тому що є потрібна температура, хоча вологи недостатньо, але вони йдуть. Ось тут ще один. На цій грибниці я знайшов був е, декілька днів назад дванадцять штук. Ще один. І тут ще такий гарнюцький. І от цього я не бачив перше. Бачите, почав знімати, ще знов знайшов. І от такими сімейками вони ростуть. Слава Богу.
Дивіться, друзі, які шикарні грибочки я знайшов. Я не знаю, які вони там внутрі, всередині, але така сімейка. Дивіться. Один. Великий. Ну, всередині, скоріше всього, червивий. Тут або я, або, скоріше всього, я тепер роздавив. О, тут ще один. Ну, теж червивий. Будемо дивитися. Да, це я роздавив. Йдемо далі. А далі у нас отакі. І це ще не все. Отакий. Ну, цей твердий, бомбезний такий. Це красота. Дуже гарний. І це ще не все. Тут ще один. Теж тверденький. І ще один. І теж гарний. І це ще не все. І ще один. Отакий. І тут ще маленький росте. І я ще пошукаю. Може, і це ще не все. Звісно, що не все. Маємо тут ще одного. І всі вони тверденькі. Гарні. Ну, і до цього. Не. Шапка, я думаю, що буде хороша. Отаку сімейку, друзі, я знайшов. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Одного роздавив, а один такий. Ріс, ріс і перестав рости.
Бачите, всередині все там. Слава Богу.